Друзі, мої вітання! Єдина країна, яка б могла б завершити війну і поставити Путіна на місце, це Китай. Саме так наголосив представник Польщі. Як ви вважаєте, чи дійсно відповідає це дійсності? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Більш детальніше про роль Китаю у війні, допомозі Росії будемо обговорювати з нашим експертом, який і допоможе у цих питаннях зорієнтуватися. Науковий директор Центру публічної дипломатії Олексій Полегкий. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну що, є нещодавно така стаття, Роберт Ленсінг Інститут написав, стверджує, що Китай, декларуючи нейтралітет у російсько-українській війні, фактично є ключовим фактором підтримки військових зусиль Росії, зокрема через експорт матеріалів подвійного призначення, таких як нітроцелюлоза. Ну і, власне, ми вчора бачили заяву нашого президента, точніше, не заява, це Bloomberg цитує нашого президента про те, що Китай припинив продажу Україні БПЛА Мавік, але продовжив нарощувати постачання Росії. Як ви оцінюєте цю стратегічну, ну, скажімо так, двозначність, бо зазвичай Китай декларує якусь таку нейтральність зі своєї сторони, але все одно ми ж бачимо певні факти, які говорять про те, що, ну, здається, підтримують більше Росію.
Ну, я б сказав, що тут немає жодної двозначності, оскільки Китай, попри свою риторику нейтральності, абсолютно чітко стоїть по стороні Росії. Тут є просто кілька таких ключових для Китаю нюансів, які зумовлюють отаку його поведінку. І перш за все, це те, що Китай, намагаючись бути такою країною, яка поза конфліктами, тобто це країна, яка скоріше арбітр, Китай намагається позиціонувати себе в якості от такої країни, яка не є стороною будь-яких конфліктів. Це один з їхніх таких ключових посилів, власне кажучи, свого іміджу як країни, на яку можна орієнтуватись. Вони виступають в якості такої стабільної сили на противагу, як вони часто зазначають, американському чи загалом західному дестабілізуючому впливу. Тому Китай грається от саме в те, що він не є залученим до війни в Україні. Він називає допомогу Росії просто економічним співробітництвом і наголошує на тому, що він не є стороною конфлікту. З точки зору, звичайно, підтримки Росії, Китай справді став ключовою країною. Якщо ми подивимось просто на сухі цифри, тобто в 2021 році загальний товарообіг між Росією і Китаєм був трошки менше 150 мільярдів доларів, то за минулий рік вони вийшли майже на 250 мільярдів.
І в цьому відношенні, ну, тут ще цікава така пропорція, бо фактично Росія – це одна з небагатьох країн, яка традиційно трошки більше експортувала в Китай, ніж імпортувала товарів. Там не така велика різниця, але з урахуванням того, що глобально Китай практично в усі країни більше відправляє своїх товарів, то з Росії вони купували більше енергоресурсів і взагалі сировини. То за останні 2 роки, ну майже ну, там 3, бо в 22-му ще не так це було видимо, Китай почав більше поставляти в Росію, ніж купувати в цілому.
Угу.
Тобто ця різниця – це фактично товари такої доданої вартості, бо в цьому відношенні є диспаритет, оскільки Росія поставляє фактично сировину, Китай поставляє, перш за все, це там машини, обладнання, тобто це більш уже такі технологічно просунуті товари. І в цьому відношенні, звичайно, величезна номенклатура саме товарів подвійного призначення, ну і, зокрема, вже навіть безпосередньо це товари, які використовуються для виробництва зброї, зокрема вибухових речовин, це про те, що ви згадували цей рапорт. І, ну, фактично без підтримки технологічної і такої технічної з боку Китаю, я думаю, що Росія б не змогла не тільки так довго вести цю війну, але й нарощувати своє виробництво. Тут є такий нюанс, що для Китаю, ну, є кілька таких стратегічних, скажімо так, важливих елементів. З одного боку, Китай, в принципі, я думаю, зараз цілком задовольняє та ситуація втягненості в війну в Україні і Росії, і Заходу. Китай дуже не хоче, щоб ця війна перейшла в щось більше. І про це вони постійно говорили. Зокрема, наприклад, рік назад, коли виступив Китай з такою ініціативою про принципи якби виходу з української кризи, як вони традиційно це називають, вони наголошували один з ключових моментів в тому, щоб ця криза чи цей конфлікт не вийшов за межі. Тобто вони про це прямо говорять, що він має якби бути локалізований. Ну, вони ще говорили про те, що тут жодна сторона не має підбурювати, допомагати там і тому подібне. Але оцей принцип того, що конфлікт для Китаю зараз носить такий периферійний характер, він послаблює Росію, оскільки вона все більше стає залежною від Китаю. І точно так же вона послаблює, в принципі, партнерів України, тобто ту ж Європу, які мають витрачати ресурси на це, мають витрачати і фінанси, і час, і все інше. В цьому відношенні Китай, а особливо на фоні ще й такої діяльності адміністрації Трампа, дуже незбалансованої, хаотичної, іноді відверто агресивної, особливо по відношенню до своїх традиційних союзників. Китай виступає як країна, яка показує, що дивіться, ми, в принципі, не порушуємо міжнародних законів, з нами можна співпрацювати, і ми готові підтримувати оці стабільні передбачувані відносини.
Угу.
Зараз це так.
Хотіла уточнити, от з огляду на те, що президент зазначив, що Китай припинив постачання БПЛА «Мавік» Україні, а Росія тільки нарощує. Чи не вважаєте ви, що, можливо, ми маємо з нашої сторони якось відреагувати, якісь більш посилені дипломатичні, не знаю, там, відповіді надати, навіть якщо Китай декларує, що це виключно в економічному контексті йде підтримка Росії?
Ну, тут, на жаль, в Україні дуже мало інструментів тиску на Китай. В цьому відношенні ми набагато більш залежні, навіть зараз все-таки значна частина важливих товарів, не тільки там широкого вжитку, але й які використовуються в промисловості, і військовій промисловості, і в Україні теж експортуються з Китаю. Так, ця тема, яка була, ну, фактично Китай продавав деталі до безпілотників всім бажаючим, зокрема Україна так само збирала з китайських якихось компонентів багато чого. Зараз вони, ну, принаймні, не те, щоб повністю обмежили, тобто напряму обмежили, але, в принципі, можливості через там треті країни в Україні є щось купувати. Але те, що це такий демонстративний крок з боку Китаю про те, що він готовий якби більш формально підтримувати Росію, це поганий знак. Проблема в тому, що Україна, ну, не має такого впливу на Китай. Дипломатично, звичайно, тут, ну, ми можемо грати на тому, що Китай втрачає оцю свою позицію якби незалученого спостерігача. Тобто, умовно кажучи, можна бити на його той імідж, який Пекін багато років намагався будувати, саме як країни, яка стоїть поза конфліктом. І це певні можливості для цього є, але знову ж таки це скоріш така комплексна робота в сфері таких стратегічних комунікацій. В нас досить слабка була за багато попередніх років робота з Китаєм і на дипломатичному рівні, починаючи від того, що у нас дуже довго не було посла, закінчуючи тим, що фактично китайський оцей напрямок і співробітництва, і дипломатичних якихось процесів, він взагалі був, ну, дуже так, скажімо так, на слабкому якомусь рівні і в тіні.
Щоб зараз Китай якось більше залучити в стосунки з Росією, в Україні, ну, на жаль, справді мало інструментів.
Гаразд. А тоді, пане Олексію, можливо, ну, не знаю, Захід має певні важелі тиску, ну, ті ж самі санкції. Чи він не наважиться проти Китаю запровадити?
Захід має, і це якраз одна з ключових тем в тому сенсі, що Китай дуже нервово реагує, наприклад, на санкції, зокрема вторинні санкції, які якимсь чином напряму заторкають китайські компанії. І в цьому відношенні, до речі, коли Україна, це ще було там більше року вже назад, запровадила санкції проти кількох китайських компаній, то ви можете пам'ятати, наскільки різко і нервово реагувало і китайське посольство, і вимагало змінити цього, якраз наполягаючи на тому, що Китай не є залученою в конфлікт країною, і будь-яке обмеження економічних стосунків Китаю з будь-якою країною – це просто такий дуже недружній крок. І так само вони реагують на намагання там Європи і Сполучених Штатів вводити санкції. Деякі санкції введені, але з Європою це теж інструмент, який європейці можуть, і вони, в принципі, використовують, але дуже обмежено. Бо певна кількість китайських компаній, вона є під вторинними санкціями, але, як правило, це такі, ну, не державні там компанії і тому подібне. В цьому відношенні тут є можливість нарощувати тиск, особливо, зокрема, з боку Європи, оскільки Європа для Китаю зараз це той партнер, з яким вони будуть намагатися вибудувати більш тісні стосунки на фоні якраз охолодження відносин між Штатами і Європою. З боку Сполучених Штатів, ну, Китай розуміє, що це довгострокова боротьба, і фактично вони готові в якійсь мірі орієнтуватися і знаходити певні компроміси там, де їм це вигідно, але в цілому вони розуміють, що адміністрація Трампа стратегічно це адміністрація, яка буде просто створювати більше і більше проблем.
Угу. Мгм. Ви вже зазначили цю тезу, що для Китаю важливо, щоб Росія якомога більше стала залежною від них. І зараз ми бачимо у взаємовідносинах між Штатами та Росією, ну, певне таке загравання. Адміністрація Трампа доволі часто робить певного роду такі заяви щодо відновлення економічних зв'язків, інвестицій американського бізнесу в російську економіку. Чи є зараз, ви бачите, що Сполучені Штати Америки мають, ну, достатні такі пропозиції, важелі тиску, які б дійсно змогли перебити ту залежність, яка вже намітилась між Росією та Китаєм?
Ну, я бачу те, що в певної частини американських еліт, ну, умовно кажучи, адміністрації Трампа, є певні ілюзії, що вони можуть щось запропонувати Росії таке, що відтягне Росію від Китаю. Я думаю, це абсолютно ілюзорно, в тому сенсі, що зараз залежність Росії від Китаю настільки глибока, вона стала вже такою структурною, що Росія насправді не зможе відійти. Так, Росія буде намагатися на цьому трошки грати, оскільки Росія теж намагається з Пекіном створювати, знаєте, певні дистанції, щоб не бути в тотальній залежності. Насправді Пекін, ну, він теж намагається Росію, звичайно, використовувати і тиснути, але він розуміє, що там є певні, скажімо так, обмеження. Тобто це такий васалітет, але не повне підпорядкування. Тому оцей люфт гри між тим, що Росія може знаходити якісь там ще зони спільних інтересів з Сполученими Штатами, це така гра. Тут, насправді, я думаю, що адміністрація Трампа так само зрозуміє через якийсь період часу, що насправді ці намагання, вони носять виключно такий, знаєте, риторичний характер і ніякої допомоги в протистоянні з Китаєм це їм не дасть. Але ця ілюзія є, вона буде, і проблема в тому, що тут якраз, ну, проблема для України, що Трамп, ну, колективний Трамп, не вбачають Україну в якості якогось свого стратегічного ресурсу. Тобто, фактично, Трамп вбачає, що зараз та ситуація, коли можна використати слабкість, знову ж таки, Росії для того, щоб, по-перше, отримати якісь економічні дивіденди, ну і ці всі теми про торгівлю російськими енергоресурсами через американські якісь там, умовно кажучи, структури, і в Європу, і не тільки. Це така якась золота мрія, яка чомусь війшла в голови певних людей Сполучених Штатів.
Угу.
Тому Трамп буде намагатися вижати, знаєте, максимум якихось плюшок для себе в такому потеплінні відносин з Москвою, але стратегічної переорієнтації Росії на чи Сполучені Штати, чи там на Європу, я мало в це вірю.
Угу. Пане Олексію, допоможіть зрозуміти, от стратегічне бачення Китаю. Я розумію, що для них важливо, щоб Росія якомога більше була залежна від них, якомога поглиблювалася ця залежність. Але ну, зараз, звісно, що під час війни вона в більшій частині від них залежні. Але ж і навіть якщо війна закінчується, умовно кажучи, завтра, Росія все одно буде залежна, мені здається, навіть ще більш поглиблено залежна від Китаю, бо ну, війна та закінчиться, а ця величезна кількість армії, яка повернеться назад до Росії, економіка переведена на військові рейки, без допомоги Китаю вони не зможуть далі співіснувати. Тобто чому Китай не обирає цей другий варіант того, щоб, ну, дійсно, якщо вони мають важелі тиску на Росію, завершити цю війну і продовжувати поглиблювати залежність Росії від них?
Ну, а навіщо? Тобто в цьому відношенні Китай цілком влаштовує та ситуація, яка є. Бо завершення війни не дає якихось додаткових плюсів для Китаю. Якраз от таке продовження, але довгострокової, невисокого рівня інтенсивності війни створює умови, коли Китай може, скажімо так, вижимати з Росії набагато більше, ніж це буде можливо, якщо в Росії відбудеться покращення відносин з різними європейськими, західними і тому подібними країнами. Тому це, ну, скажімо так, Китай не вбачає в цьому якоїсь такої нагальної потреби. Китай буде намагатися грати. Китай, я думаю, на певному етапі, коли буде видимо, що всі зусилля Трампа – це абсолютний пшик з його миротворчістю, що Китай буде якраз, я думаю, тут торпедувати якісь речі, щоб показати нездатність Сполучених Штатів і впливати на процеси, і грати конструктивну роль. На цьому етапі Китай може виступити в якості такого сильного гравця, який показує, що дивіться, єдина країна, яка насправді може знаходити компроміси, може влаштовувати якісь складні речі, це Китай. Але знову ж таки, Китай при всьому тому, що вони готові до якогось протистояння з Сполученими Штатами, не так швидко намагається зайняти, знаєте, нішу такого тотального гегемона. Тобто в цьому відношенні вони теж розуміють, що Китай не має тих інструментів і тих ресурсів, щоб зайняти цю позицію гегемона. Їх влаштовує обмеження впливу Сполучених Штатів. І тут вони вже давно виступали з усіма своїми ініціативами про те, що, ну, ще, наприклад, зустріч була за часів Байдена, про те, що світ великий і в ньому всім вистачає місця. Тобто, умовно кажучи, Сполучені Штати мають обмежити свої зони впливу, Китай має свої зони впливу, а в тих точках, де ці інтереси не протирічать один одному, ми можемо співробітничати. І ця стратегічна позиція, вона не змінилася. Китай жорстко відстоює якісь сфери, де він вважає, що це його сфера привілейованих інтересів. І знову ж таки, тут на рівні риторики навіть це цілком лягає в російські всі ці наративи про сфери впливу і тому подібне.
Тому тут я не вбачаю для цього якихось особливих підстав. Є єдина така тема, яка Китай турбує, це те, що чим більше війна в Україні затягує інші країни, чим більше це створює ризиків, тим більше підвищується рівень такої турбулентності, і це може призводити до економічних проблем. І це вдарить непрямим чином, знову ж таки, по Китаю, якщо будуть відбуватися там, знаєте, рецесії і тому подібне. Тобто це те, що Китай намагається от збалансувати, щоб конфлікт залишався, як вони вважають, таким регіональним, периферійним, не виходив за
Але ж, ну, Північна Корея, Іран задіяні в цьому конфлікті. Не можна сказати, що це локальний.
задіяння, але для Китаю, знову ж таки, це не носить поки що, ну, такого глобального характеру. Тому от вони й намагаються, знаєте, балансувати в тому, щоб не дати цьому конфлікту вийти на межі, знаєте, за межі. Але при цьому, щоб він собі існував, і Китай буде наскільки довго, наскільки можливо, отримувати свої плюшки. І ми бачимо, що Росія йде на величезні поступки, навіть там якісь потенційно цікаві для Китаю проекти, зокрема інфраструктурні, та ж там Сила Сибіру 2, про яку багато говорили. Так, її Китай не проти реалізувати, але за російські гроші. Тобто якихось великих таких вливань в економіку Росії саме стратегічного характеру, інфраструктурного, Китай не робить. Китай говорить: окей, ми не проти, давайте збудуємо, хочете, збудуйте за свої гроші.
Угу.
Так само Китай посилює залежність і свій вплив. Ну, одна з тем – це там Арктика, де Китай давно себе оголосив арктичною країною, до речі. І в цьому відношенні Китай вбачає послаблення Росії як можливість входити туди, де, ну, інакше йому було б досить складно.
Угу. Пане Олексію, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що нашим глядачам більш зрозуміліше стала позиція Китаю, його роль у війні Росії проти України. Нам у цьому допомагав розбиратися, друзі, науковий директор Центру публічної дипломатії, це Олексій Полегкий. Пане Олексію, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам, на все добре.